Україна – країна з багатою історією, а її замки та фортеці є справжніми свідками минулого. Деякі з них пережили облоги, війни та руйнування, але й досі вражають своєю величчю. У цьому відео ми розповімо про десять найцікавіших та найстаріших замків України, які варто відвідати. Першою розглянемо Кам'янець-Подільську фортецю. Ця фортеця – одна з найвідоміших в Україні. Вона розташована на скелях над річкою Смотрич, що робило її майже неприступною. Кам'янець-Подільська фортеця була частиною оборонної системи міста і захищала його від численних ворожих нападів. Сьогодні це один із найпопулярніших туристичних об'єктів, де можна зануритися в середньовічну атмосферу та побачити видовищні історичні реконструкції. Замок Паланок, Мукачівський замок. Розташований у місті Мукачево, цей замок стоїть на високому пагорбі та має понад тисячу років історії. Він належав угорським, австрійським та навіть трансильванським князям. Його система оборонних стін робила його одним із найміцніших укріплень Закарпаття. Сьогодні тут працює музей, а з оглядових майданчиків відкривається чудовий краєвид на місто. Замок графів Шенборнів. Цей розкішний палац знаходиться в Карпатах і нагадує справжню казку. Його побудували в ікс столітті за принципами астрономічного календаря. триста шістдесят п'ять вікон, як днів у році, п'ятдесят дві кімнати, як тижнів, дванадцять входів, як місяців. Колись тут була резиденція австрійських графів, а зараз це санаторій. Фортеця Аккерман, Білгород-Дністровський замок. Одна з найстаріших фортець України, що стоїть на березі Дністровського лиману. Вона збудована ще у ікс ві століттях на місці давньогрецького міста Тіра. Фортеця мала три оборонні пояси та витримала чимало облог. Сьогодні це чудова локація для туристів та зйомок історичних фільмів. Замок Острозьких. Цей замок – родова резиденція князів Острозьких, одного з найвпливовіших українських родів. Він розташований у місті Острог, яке було важливим культурним і освітнім центром. Саме тут діяла Острозька академія, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Нині в замку розташований музей, де можна дізнатися більше про українську аристократію. Хотинська фортеця – одна з наймогутніших фортець України, відома своєю роллю у Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року. Її високі кам'яні мури та вежі збереглися до наших днів, а місцевий ландшафт додає їй величі. Тут знімали багато фільмів, зокрема Тарас Бульба. Це ідеальне місце для любителів середньовічної історії. Шарівський палац, також відомий як Цукровий замок, він розташований у Харківській області. Це білий неоготичний палац, який у ікс столітті належав цукровому магнату Леопольду Кенігу. Навколо палацу розкинувся мальовничий парк із романтичними алеями та старими дубами. Замок Попова – один із небагатьох замків у стилі неоготики, що зберігся на Запоріжжі. Його будували як аристократичну резиденцію, але під час Другої світової війни він зазнав значних руйнувань. Сьогодні тут працює музей, а його руїни додають особливої атмосфери.
Замок Любарта, Луцький замок, одна з найкраще збережених фортець України. Збудований у ХІ столітті литовським князем Любартом, він став центром політичного життя Великого князівства Литовського. Фортеця зберегла свої мури, вежі та навіть старовинні гармати. І останній, але менш цікавий Збаразький замок. Цей замок у Тернопільській області відігравав важливу роль у козацьких війнах з ві століття. Він був добре укріпленим і витримував численні облоги. Сьогодні тут працює музей, де можна дізнатися більше про історію замку та побачити старовинну зброю. Ці замки не просто старовинні мури, а справжні пам'ятки української історії. Вони пам'ятають битви, інтриги аристократів і козаків. Якщо ви любите подорожі та історію, обов'язково відвідайте хоча б кілька з них. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться враженнями у коментарях.